Що, няня? Що тебе носить туди-сюди? Що таке? Що? Що? Що, дівчинка, що? А, ти туди хочеш пройти? Ну, проходь, проходь. Приступити не можеш чи що? Там закуточок такий, що вона валяється. Там прохолодно, вона з погріба тягне прохолода. Отам, і вона там лягає. Скажи, відкрийте нам погріб, ми підемо там посидимо. В погрібі добре, в погрібі хорошо. Короче, оце такі діла. Зараз буду щось починати робити. Ще навіть не знаю, не придумала собі роботу. Надо піти опять горошек зібрати. Ось, і багато чого. Де можна з кабачками зараз щось заділати. Може, чи лечо кабачкове зробити. Чи на лечо кабачкове у мене, в принципі, все є. Перчик заморожений є, томатний сок є. Все є. Можу кабачкове лечо замутити. Ось. І кришки ми ж купили. А на вечір вийду, мабуть, горошек зберу. І вже мені пойти треба тут черешню дозбирати в тому садку. Ось там крупненька така гарна. То я хочу з неї компотиків накатати. Бо з полуниці я накатала компотиків, а з черешні ще ні. Так, а ну-ка тікай. Бо цю черешню ми їли-їли, я з неї і катала і джеми, і все остальне. Тікай. Ось, а бутильки її не закатала. Так, що в мене тут? Зараз киця мені сюди бочку верне. І щоб далі поливати ці огірочки. Тут там. Морковка в мене пролізла, я вам казала, да? Вона десь, не де, але вона у мене пролізла. Це поливати треба тут. Вчора не поливала, земля, воно, бачите, якась потріскана вже. Все вже. Якщо така буде земля, то в мене ніяка тут морковка не вилізе. Спеціально здесь бур'ян не вириваю, щоб ця бідна морковка в мене вижила. Ось вона, бачите, де під кущиком, ось, де під кущиком, вона попролазила у мене. Ось. А так, де не під кущиком, вона, воно, бідна, тут нема. Ну, хоча ось пару штучок є, ось. Воно, вона вже починає бравою становитися, бачите. Ось оце. Тут, ось отут я саджала, вот он, ось вона трошки. Ну, все треба поливати, бо якщо не поливаєш, то все. Там теж по міжряддю кинула, отам, де волого, зараз я вам покажу. Ой, зараз. То вона прям пішла, там, де і затінок є. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться, де затінок. Бачите, яке вона гарненька, все, це ж вона. Оце. Добре, добре пішло воно. Це бачите? Ай, вам не видно ніфіга.
Ну, я думаю, ви поняли, да? Так, а це березку нужно срочно отсюда удалять, поки не поздно. О, де затінок, то воно добре пішло. Де не затінок, ось тут волого затінок, воно є. Бачите? А далі їй вона висихає, бідненька. Це прям поливати треба поливати. І тут точно так же. Ось. Так, що це сюди мені занесло? Ось, бачите, скільки її? Де затінок? Вона добренька, прямо ж її багатенько. Де листиком воно було накрите. Ось. Да. Все хоче ховатися від сонця, бо сонце, якщо чесно, таке пекуче, що воно прямо аж зжигає. Коля, о, ні, ну начебто краще стало. Затравив білокрилку, ну є ще. Ну, менше, чим було. Бо то взагалі отак кустик трогаєш, воно розліталось, як ненормальне. Підзатравив він її. Вчора ходив средство Титус. Щось на Титус, по-моєму, похоже. Чи щось. А там є. Там зараза воно є. Тут начебто нема, ось, смотрите. Зараз вам покажу. Оп, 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 оп. Бачите? Скотиняка. Гля. А скільки її. Божечки ти мої. Ну це ж разве можна оце? А? Опять надо йти травити. Десь воно прям хорошо витравилось, а десь ні. І воно, знаєте, любить молоденькі, молоденькі. Ось ці вони дуже молоденькі. І вона прям сидить. А ця вже трошки більше стала, то вона вже не так їсть її. Ох, жесть. Жесть, одним словом. Коротше, оце такі в нас діла. Тут вже помідори треба підв'язувати, бо вони у мене вже, воно, дивіться, бачите? Шмак-шмак і бігом вже є. Ось вони такі у мене. Ось. Гарні. Гарні, гарні. Бо вони полягають і потім буде дуже погано. Вже почав лягати. Оце треба Колі сказати, щоб він срочно поставив ці палки і вже почав. Ось, навіть ось малесенький, але воно вже помідорчик висить. Та я ж кажу, воно дуже зараз все швидко. Зараз шмак, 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 і вже помидори собирати, потім вже і лук копати, і чеснок, кстати, чеснок ми вже десь копати почали. Ось. І такі отакі головки добрі. Я от прям не шуткую. Ой, ось у нас тут репнула шланга. А її треба сюди ось. І буде класно. Хай воно на квіти мені ось тут. Отак. Щоб не на дорожку, а хай лучше на квіти. У мене вже скоро сині почнуть квітнуть. Бачите, я їх пересадити не можу. Ёшкин кот. Тоже мені. Ой, Олька, Олька. Це ж надо. Все, сьогодні цим займуся. Все, малинка, дивіться, яка.
Ось отак, бачите, як вчора залило? Це вообще жесть, воно просто лило. Це ж лопнула шланга, і воно ніде не включено було, і воно під напором оце фігачило сюди аж бігом. Ну, залило малину. Ось яка вона. Опа. І ось вже велика, гарна. Угу. Вже пора йти збирати. Скоро подать буде. Я вчора ходила, під'їдала, воно буквально за ніч воно наспіло нова. Угу. Полуничка вже все, відходить потроху. Оце у мене, оця, по-моєму, ця другий раз буде квітнути. Вона та, що два рази на рік. Але я ж кажу, що їй треба буде зараз пройтись, просапати, добре залить, бо їй вологи теж не вистачає. Де ось залило, смотрите, які вони гарні кустики стоять. А де оце сухо, так вони бідні аж видно, що не вистачає їм. Укроп, ви дивіться, вже випустив свої зонти, і він вже буде скоро і насіння викидує мені. Ну тут гарно, хай викидує. Це мені треба. Я насіння збираю, потім їх по городу розсіваю, і гарно. А я з укропчиком. Картопля стоїть, проливала її, тут жук її дожирає, блін. Травили, кстати, мені сказали цим хорус. Хорус? Ні, не хорус. Чи хорус? Ой, я не пам'ятаю, яке отрава. Чи напалм? Ні, напалм це друге. Потравить. Оце ж ми їм і травили, ви дивіться. Як сиділи, так і сидять вони, скотиняки. Вже нові опять поприлазили, вже вони жруть, блін. Вони вже її жруть, дожирають цю картоплю мені. І, як я й казала, оцю менше жруть, а оцю прямо зажирають біленьку. Прямо капець. Новий жук уже вовсю. Це ж вообще кошмар. Це просто жесть. Давай, блін, все. Сволочь така. А що я виходила вам показати? А, малинку показала вам, да? Ну, черешню ви всі мою бачили. Що я там буду вам показувати? Про абрикосу не дуже ми поняли, що ви мали на увазі. Взять, роздвинуть її. Щоб отак дві вітки і йшло. Ну, ось так. Хай отак, типу, і залишаються дві вітки. Коля каже, може одну обрізати вітку. Я кажу, ну як воно буде ото? Її вирівняти треба, я знаю, її треба сюди підтягнути, палку якось ставити, питатися вирівняти. Бо у нас вона на палці була, потім ця палка десь ділась і все.
Ну це коли так роздваюються дерева, Коля каже, це неправильно, одну треба зрізати. А мені так жалко, ну як взяти зрізати? Ну і що це значить взяти зрізати? Оце і усьо черешня, вона ж і на цій стороні гарна, і на цій стороні. Як це її взяти зрізати? Чи треба зрізати? Такі на ній черешні добрі. Це ж бачите, які. О, треба сходити, зібрати їх. Що вони? Вони громадні, класні. Ну, ми самі великі вже позбирали, <laughs> з'їли. Ну це ж теж, ви бачите, які. Це у мене і лапка не маленька, я вам скажу. Ручка така. Егегей. І вона от, і вже і жруть ці шпаки. Сволочі. Без мене тут збираються. Так. Ця теж назріває, назріває, ну ця менше, ну. Сравнительно, да? Все. Різниця є. Ось. Шелковка бідна. Да, сказали мені постелити сюди якусь клейонку і це, щоб воно хоч падало, чи вам буде, чи курочка можна назбирати. Ну, понятно, да? Нападала, нападала, хоч курочкам отдай. Шелковка теж, я вам скажу, вона дуже велика. Це ось мій палець. Ось палець. Блін, як вам показати? Ось вона. Дивіться, яка велика. Ось. Це дуже велика. Це не дічка, а це як, кольорована якась чи якась вона. Ми покупали на виставці. Ну, вона велика. А вкусна, смачна. Смачна. Угу. Туточки в мене що? Ой, туточки в мене. Черешенка. Ну, і тут уже її погризли. Ну, сволочі, га? Це ж ці шпаки маленькі. Мені подобається, що кожна із черешень, що тут ростуть, вони всі різних смаків. Ця з гірчинкою. Ну, я так її брала з гірчинкою. Я дуже хотіла таку черешню, бо у татка в селі, де він був, я їздила, ну, і коли він мене брав з собою в село до своїх родичів, ми з Зойкою лазили, ну, там черешня, правда, була огромедна-огромедна. І вже черешеньки були дуже-дуже такі маленькі, бо її ніхто не чистив, не обрізав, но вони були чорні і такі трошки з горчинкою. І це, знаєте, я кажу, вкус дитинства. Оце вона така, трішечки з горчинкою, з якоюсь такою приємною, обожнюю її. Ця, вся різних смаків. І ця теж друга на смак. Ось теж, бачите? Ой. Тоже розмірчик космічний.
Нічого не таке грязне. А, це я поливала. Все, добре. І так, вас вічно таскаю по цьому городі. Вам, мабуть, не цікаво зі мною лазити. Дивіться на мої урожаї. Угу. Смакота. Зараз піду візьму, наверное, мисочку. Це соберу абрикоску. Блін, горошок. Треба знову збирати горошок. Ну, ввечері вже піду. Ще назбираю. От бачите, що собаки роблять? Собаки натоп... Блін, і воно вже зірвали оцю сволота. Вчора зранку тьоть Тані вони там такі собаки витворяли. Це вуличні собаки. Бігають, гавкають, за щось деруться вони. Це ж стояло нормально, цю вирвали. Воно там потоптали в цю сторону, прямо на помідори мені лягло. Тут воно теж устраивали катавасію. Воно. Кошмар. Що творять. Зараза. Коротше, горошок треба збирати і знов консервувати. А тут усе, бачите, які вони класні, цікаві. Але їх треба вдобряти. Сьогодні, мабуть, розведу якусь вкусняшку, пополиваю, бо вони тоді некрасиві виходять. Так вони класні. Довгі-довгі виходять. Так, бачите, довгі, а потім тільки бульк і все. То треба їх удобряти, щоб вони гораздо круче були. Ось, бачите, які вони класні. Ну, вони люблять підкормку. Вибачаюсь, що дуже смачно. Підкармлювати чим буду? Можна курячим цим пометом, навозом, цим всяким замоченим. Можна любой травою замоченою. Короче, все, що у мене є. Чистий лист у мене там є. Удобрива для цих, для кабачків, для огірків, для того. Їм можна пополивати, хоч трошки. А це Коля мені <clears throat> каже, я ж арматуру здесь роблю. Для чого? Бачите, що коли шлангу тягнеш кудись туди, сюди, щоб воно не ламало мені, ну, рослинку, я понаставляла арматуру. <laughs> То де загнута арматура, то нормально. А де ось така, він каже, а давай бутилки. Бо я вічно ноги собі шкрябаю. Не замічаю і ну, нахожу, і воно у мене вічно вавки на ногах. Оце так бутилочку оділа, і воно класно. Воно не цей. Короче, все. Погнала я. Уже вас затрындела и вообще. И вообще. Все, надо казати, щоб збирав Коля арматуринки по дворі та ставив біля помідорів, треба їх підв'язувати, бо вже падають. Ой, кошмар, цю ніяк не можу до ума довести. Це ж отсюда повидирала розсаду, деякі помідорки пооставляла, хай, думаю, будуть. Надо тут розрівняти, цей бур'ян весь повиривати. Та сюди, може, пару длинних посадити. У мене є.
Самостійно в мене там, де були в тому році помідори, оце ж там на тому стенді були помідори. Ось, і в мене в цьому році, я так переживала, що я черіків ніде не купила. То в мене тут, звісно, не зовсім чері, але ось вилізли. В мене тут були, як вони називаються, типа чорненькі такі гарні помідорчики. Я не знаю, як воно по типу чері, але такі чорні, класні. Я дуже сподіваюся, що це вони. Якщо це будуть вони, це буде дуже-дуже смачно. Вони дуже смачні. Так, огірки, бачите, мучаються, їх пролити треба. І сюди насипати добренької земельки. Ось, бачите, у мене огірочки. Так, це вже огірочок поліз добре. Це фасолька у мене полізла добре, а тут сил не хватило. <laughs> Не дійшла бур'ян. А я вириваю бур'ян потроху. І цим курочкам. Курочкам смачненький. Бачите, який він тут смачненький. Такий класний. Зараз нарву це, віддам курочкам, вони люблять такі. Лабада, лабада. О, і все, ще помідорка вийшла. Коротше, де виходять помідорки, не буду їх чіпати, хай, якщо це, може, хоч щось із них буде цим черіком. Бо черіка дуже, дуже хочу черіка. І навіть тут у мене полізли. Замість квітів, то що? Помідори. Хто пам'ятає, у мене тут один помідор був. Так, пан барон лежить воно. Ти лежиш? І хвостом махав, да, в тіньочку знайшов собі місце. Один тут помідор був, такий він великий в мене, вимахав сюди. І вже було осінь-осінь, вже холодно було, а на ньому ще помідорки були. І оце воно розкидало своє насіннячко. Десь пару помідорів упало, і ось воно, бачите, гарненько пішло. А я земельку тут равняла і розтягнула ці семена везде. То у мене замість квітів ось отаких, то помідори полізли. Що ти хочеш, щоб тебе гладили? Щоб ти гладили. От Коля теж. Тряпочку нову кинув. Це ж брали этот, ну, робили так, плов і казанок, не набрав, чи що, чи кришку від казанка, так і кинув тряпочку. Молодець який. Заберу там де постирати. Все. Надо іграшки ці всі позбирати по дворі, бо вони везде валяються. Де тільки не можна. І постирати їх теж. Да? Позатягували везде ці іграшки. Де не подивись, усьо. Оно, осьо, осьо. А на огірки напав у нас клещ. І ми їх, звісно, потравили, але я не знаю, що з них буде. Ви бачите? Я так їм і хвасталась, кажу, ой, всі такі класно, в тебе біля хати огірочки. Це ж на день народження мами. А потім дивлюсь на них, а в них тут капець. Що. Ну, я з них зібрала, мабуть, штук 6 огірків добрих, великих. І що воно почало? Замітила я павутиння на обратній стороні листика.
Пообдирала, конечно, все, ми затравили, ну не знаю. Короче, це оцей паутинний клещ. Ви представляєте? Почав з'їдати. Ну, щось мені кажеться, що воно щось не допомогло. Ми травили, травили ще таким добрим раствором. Щось воно, мені кажеться, нічого не допомогло. Ай-яй-яй-яй. Короче, потеряю я огірочки. Сейчас ще чимось побризкаю, наверное. Ну, я не знаю. Можна так часто чи ні. Жалко мені їх, конечно. Ну, буває таке. Зглазили, зглазили.
Так, а ну чекай.
А що ти там вариш?
Колесо.
А, колесо. Бусі, бусі.
Давай, убирай.
Бусяки, пошліть зі мною в хату. О, зайчиків наловитесь.
Так, ну що, колесо готове. Дивіться. Як я казав, так і зробив. Бачите, все воно тут ходить по оцій. От, як воно? Ну, по металу. Метал по металу, намазав солідолом. І я вам скажу, дуже даже воно все смачненько получилось. О. Без всяких подшипників. О. Отлично все, рівненько. Як бачите, дивіться. Ні восьмерочки тобі, ні фігурочки. Ну, може, десь щось трішечки, то не факт, що це прям ціле. Воно розборне. Ось, розібрати можна. Тут ось я гвозді понаварював. От. Там просто заварив на глушпень. О. Короче, блін, все, ребятки, зробив. Дуже довольний. Дуже довольний, треба було шпильку трохи длиннішу зробити, звісно, щоб вона трошки торчала. Ну, я думаю, так теж піде. О. Одне мені не подобається, звісно, оце, бачите, оце прихваточки, оцей уголочок, він дуже тонкий. От, прийшлось переварити дирки, пересверлити, бо тут не там, де воно треба. Ну, короче, блін, все. Головне, що колесо робоче. О. Оце вже супер.